Проси щодня про нові дари. Роздуми над Божим Словом на четвер другого Великоднього тижня. Господь, хоч як це дивно, здатний подбати про кожний наш день, адже в нього багатотисячолітній досвід. Він уміє дати нам усе необхідне і прийти на допомогу в потребі. Послухаймо сьогоднішнє читання з Євангелія від Йоанна. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по-земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма. І те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає духа. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Наш Господь несказанно щедрий. Про цю його рису ми не раз читаємо у Святому Письмі. Так протягом сорока років мандрівки пустелею ізраїльтяни щоранку знаходили достатню кількість манни на день. А напередодні суботи її було удвічі більше, і вона не псувалася від зберігання. Коли п'ять тисяч людей пішли за Христом послухати Його, Він помножив п'ять хлібів і дві риби, щоб нагодувати їх, і залишилося ще дванадцять кошиків шматків хліба. Господь не дозує свої дари. Свою благодать Він виливає на нас необмежено. Так Божий Син віддав нам себе до решти, аж до хресної смерті. У день П'ятдесятниці Ісус рясно вилив свого Духа на апостолів. Їхня проповідь, знамення й чудеса стали свідченням присутності в них Божого Духа. Унаслідок цього церква почала рости, як на дріжджах.
Господь уже торкнувся нас Святим Духом у таїнствах хрещення і миропомазання. Тому ми здатні чути Його голос, бути відкритими до натхнень Духа. Для цього потрібно смиренно просити про Його допомогу, віддати Йому свій день, поставити запитання, що потребують вирішення ззовні, та, як Марія, бути готовими виконати Його волю. Тому не покладайся лише на свої сили чи на те, що отримав від Господа раніше. Щодня проси про нові, необхідні тобі дари, особливо про Божу мудрість. Гукай до Небесного Отця, тому що Він дає Духа Святого тим, хто просить у Нього. Господи, дякую Тобі за те, що виливаєш на мене без міри свого Духа. Допоможи мені приймати Його дари і користуватися ними в повсякденному житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.